Сьогодні до вашої уваги я хочу запропонувати рецепт дуже старий, але він дуже такий цікавенький тим, що він швидкий і виходить дуже добре печиво. Коли мої діти були маленькими, вони дуже полюбляли це печиво і називали його трояндочками. Так ось сьогодні я запропоную вам берлінське печиво. З чого ми починаємо? Беремо 330 грам борошна, просіваємо його, насичуємо його киснем. Добавляємо сюди щепотку солі, а також чайну ложку розпушувача. Ви бачите, у мене стоїть 3 розпушувача, але я вам зразу скажу, що беріть оцей. Ці розпушувачі набагато хужі по качеству, тому я вам пропоную взяти цей розпушувач. Добавляємо чайну ложку і теж його просіваємо. Просіяли борошно і, як ви бачите, у мене на столі 2 яйця. Ми їх розділяємо. Ці 2 яйця я вже розділила на жовток та білок. Жовток нам потрібен для тіста, білок нам знадобиться в подальшому розповім. Беремо масло вершкове 100 грамів, холодного, тільки з холодильника. Ріжемо на такі ось кусочки і додаємо його. Охолоджені яйця, 2 жовтки. І перемішуємо. Зразу я вам скажу, що перемішуйте руками, щоб масло пошвидше з'єдналося з мукою, але було холодним. Одягаємо перчаточки не лише для того, щоб це було естетично, а ще й для того, щоб тепло наших рук не давало розтати масло. І швидко-швидко його поєднуємо. У нас вийшла така крошечка, додаємо сюди цукор, перетираємо. Бачите, ось таке у нас тісто. Тепер сюди ми наливаємо кисломолочний продукт, який у вас є під рукою. У мене є сметана, тому я додаю сметану. Гарненько-гарненько змішуємо. Зразу немов перетираємо. І дивимося, яке у нас виходить тістечко. Воно повинно у нас зліпитися в м'ячик такий.
Наше тісто повинно мати отаку консистенцію. Дивіться, яке воно. Воно й податливе, і в той же час воно таке. З нього такий ось м'ячик. І кладемо наше тістечко відпочивати у холодильник. Включаємо духовку на 200 градусів і працюємо далі. Тісто наше відпочиває в холодильничку. А ми робимо тим часом меренгу. Беремо білки з двох яєць, як ви знаєте, і додаємо поступово, до речі, цукор 80 грамів. Починаємо збивати білок і поступово, поступово, поступово вводимо цукор. Також додаємо сюди, в меренгу, 2 чайних ложки ванільного цукру. Я кладу в цукор в простий, щоб мені так зручніше додати. І починаємо з маленької швидкості і переходимо на більшу. І поступово, поступово, поступово взбиваємо. Дивіться, наші білочки взбилися ось до таких піків. Достали наше тісто з холодильника, духовка гріється і ми розкатуємо його. Ось подивіться, тісто я розкатала на площу своєї дощечки, і воно десь у мене так і вийшло, 2-3 мм. Тепер розкладаємо меренгу. Розклали меренгу по всій площі. Саме цікавий момент. Ми розкладаємо сухофрукти, які ви полюбляєте. Вишня, а також слива. Можете також додати горіхи подріблені. Тепер починаємо формувати рулетик. Беремо і по всій ширині отак його скручуємо. Він такий весь живенький, але ми його крутимо, не боїмося, що він такий живенький. Нічого. Таке воно й повинно бути. Зараз розверну, щоб трошечки ви бачили його гарнішенько. І крутимо. Сформований. І ми беремо тепер і нарізаємо печенюшки. Вам недобре видно. Отак беремо їх, нарізаємо. І ви бачите, що у нас виходять такі, як розочки, трояндочки. Защіпаємо знизу і ставимо його на пательню. Защіпаємо знизу і ставимо на пательню. Якщо вам не подобається форма, не бійтеся, вона випечеться, буде зовсім інша, гарна. Такий вигляд мають наші печеньки, відправляємо їх до духовочки. Минуло півгодинки і наше печиво готове. Дістаємо. Печеньки охололи, і ми їх посипаємо цукровою пудрою.
Посипаємо і будемо смакувати. Вийшло 14 штучок. Подивіться, за такий короткий час ми маємо такі гарні смаколики. Мені дуже подобається цей рецепт тим, що ми можемо імпровізувати. Беремо кефір, беремо йогурт, беремо ряжанку, беремо сметану. Що у нас є в холодильничку? Добавляємо до меренги родзинки, клюкву. Які сухофрукти є, такі і додаємо. Або додаємо лимончика, тримо з нього цедру, додаємо до меренги і теж вийде дуже-дуже смачно. А тепер ми його розломимо та подивимося, що у нас вийшло. Я то його вже смакувала і знаю, що це дуже супер добра штука. А вам покажу на камеру. Подивіться, які вони пухкенькі, гарненькі. На цукор вони не дуже солодкі, тому ми їх і посипаємо цукровою пудрою. Гарного вам всім дня! Завітайте до мене!